Всім привіт! 22 люте 2024 року. Нарешті ми закінчуємо той підряд. От. Воно нам, не, я вже не раз говорив, не дуже вигідне, бо дуже багато часу йде в нас на ті колеса, але обіцяли замовнику, що зробимо. Оце вже останніх три колеса з тієї партії маємо доробити. Осталося зовсім дурничка на годину роботи, посідали всі акумулятори в нашому електроінструменті. А від кабеля не відремонтувавши ні болгарки. Ну, нам в основному потрібна болгарка і шуруповерт. От, якраз нас це вже давно поламалося. Ну і якби хлопці тако крутилися по дворі, то те робили, то все робили. І десь тут я відійшов, Матвій з Денисом вже свараться. То ти зробив, то ти зробив. Що зробили? Дивіться, що зробили. Як таке може бути? Гляньте. <laughs> Навіска. Трактор в нас, скільки ж то він у нас років? Ну, вже давно, коротше говоря. Дивіться, на живому, отаку железяку. Тож на тій навісці висіло хто зна що. Ну, думаю так, якби ще воно було надломане, ну якби. А то ж дивіться, от чуть-чуть з такі мікротріщини чорне, а то живе. Як вони умудрились? Кажу, ну так, добре, не буду сваритися, признавайтеся, як зломили. Ну, виявляється, Матвій просто собі став тут ногами і хитався на ньому. <laughs> Як він умудрився то зломити, то дивіться, йо, який метал на палець. Йо. <laughs> Ото помощники. Бачите? Ну, треба. Ну, з одної сторони, добре, що зламалося воно зараз тут на дворі, а не коли посеред дороги і впаде якась сівалка чи ще щось, чи якась дискова на асфальт, і тоді хоч плач, що хоч роби. Але як же ж так умудритися зламати, то чуєте, ну дивіться, йо. Тут метал якийсь такий, він, бачите, який, структура яка, щось похоже на чавун, але клепається, але не гнеться. Бо треба було мені якось щось прогнути його, якийсь дивний метал. Але така навіска тоненька для такого трактора 35-сильний, а навіска слабша, як в 25-ки Джими, наприклад, чи от в мене в кума, не пам'ятаю, в нього ДТЗ, чи що, чи теж Джима. От. Ну, в нього 25-ка. Але навіска значно масивніша, тут таке трошки паршивеньке. От такі новинки. <laughs> Помогли хлопці, називається. З одної сторони помогли, з другої сторони помогли в лапках. Ну, <clears throat> що є, то є. Будемо тепер варити, хімічити щось, бо ж треба, вже весною пахне. Все, бувайте здорові. Ай, будуть новості, будемо ще щось знімати.
Ой, зайшов до хати, наварили хлопці борщику зеленого, перекусив і вже не хочу нічого робити. Певне, що то я зараз заб'ю болта <clears throat> і піду до хати, задеру ноги, включу комп'ютер, і то буде по роботі. Добренько, бувайте здорові, бережіться, хорошого вам настрою і всього найкращого.